З порожніми кишенями на боротьбу з сухотами. Так скептично медики оцінюють чергову програму боротьби з сухотами. Епідемія туберкульозу почалась у 95-му. Відтоді Україна лідирує за смертністю серед європейських країн. І причина – безгрошів'ї. Обстеження випадкові, а лікування за бажанням. Спеціальні автомобілі з рентгенівським апаратом на вулицях міст – більше випадковість, хоча і користуються попитом, адже обстеження безкоштовне.
Очень много заболеваний туберкулезом, поэтому я думаю, что это нужное дело.
Там установлена кварцевая лампа. Так что все это продумано. Именно для... Все это, ну, современная аппаратура. Все это там обеззараживается. И есть плюс у нас еще растворы специальные. Мы экраны после каждого человека обрабатываем. Если, например, видно сразу, что зашел туберкулезный больной, мы можем сделать перерыв там несколько минут, еще раз обработать.
Тривалий кашель та слабкість змусили безробітнього Валентина звернутися до лікарів. І не дарма. 8 місяців лікувався у тубдиспансері, нині за ним доглядають працівники Червоного Хреста, а кожні 2 місяці огляд у тубдиспансері. Але таких одиниці. Більшість соціально незахищених і від перевірки, і від лікування відмовляються.
Виробити в них прихильність до лікування туберкульозом, тому що не всі розуміють, що вони представляють небезпеку не тільки для себе, а для інших людей.
Проте сухоти в Україні вже давно перестали бути хворобою лише бідних людей. Під час епідемії ніхто не застрахований. Достатньо одного разу проїхатись у міському транспорті разом з хворим.
Ну, это же как раз выбрали ту пациентку, где ограничение.
Спровокувати хворобу можуть стреси, перевтоми або ослаблений організм іншою хворобою. 50% хворих на ВІЛ-СНІД хворі і на туберкульоз.
Плюс неправильно назначенное лечение. Прежде всего, я когда об этом говорю, я имею в виду антибиотики. К сожалению, применение антибиотиков сегодня стало настолько агрессивным, что именно сами антибиотики, подумаем, это парадокс, антибиотики, которые предназначены для лечения, провоцируют и вызывают сами по себе болезнь.
Нинішня державна програма боротьби з туберкульозом має кардинально змінити ситуацію.
Те, що за вівторок показували за понеділок.
Відмова від лікування – це вже правопорушення. Однак стан туберкульозних диспансерів лякає і хворих, і лікарів. Викликає подив і обурення вільний вхід і вихід хворих та їхні походи в місцеві магазини. Більшість таких закладів повинні бути реструктуризовані з метою забезпечення інфекційного контролю. Світ готується до 2015 року удвічі зменшити кількість недужих на сухоти. Україна теж приєднується, адже кожен десятий хворий на туберкульоз у Європі – українець.